Вітаємо вас у нашому етері. Давайте не витрачати час.
Вітаю вас.
Дякуємо, що доєдналися. І давайте розпочнемо з того, чи правильно, за нашою останньою інформацією, ваша бригада знаходиться у, біля Часового Яру на Донеччині.
Ви знаєте, наша двадцять четверта окрема механізована бригада вже рік тримає оборону Часового Яру, тримає успішно Часів Яр досі український, і це давно не секрет, що ми тут дислокуємося. Так, це вірна інформація у вас.
Я просто, знаєте, я хочу бути дуже обережною, тому що коли ми говоримо з військовими, звісно, не хочеться, знаєте, нічого зайвого сказати, що може жодним чином, там, якимось чином їм нашкодити. Тож давайте поговоримо про поточну ситуацію, що ви можете розказати про неї.
Ситуація дуже-дуже непроста, якщо так в двох словах. Якщо більш описово, то противник постійно нарощує свій наступальний потенціал, намагається е, прорватися вглиб оборони, забрати Часів Яр собі. А, постійно, щоденно влаштовує штурми, збільшується кількість дронів, дронів на оптоволокні, дронів типу «Крило», а, бомберів, е, зал різноманітних. А, і це дуже сильно ускладнює зараз життя тут на фронті. Піхота тримає рубежі, при піхоті дуже важко, і вся бригада, вся робота бригади заточена на те, щоб полегшити життя піхоті, прикрити піхоту і не дати противнику пройти вперед. На тепер це успішно виконуємо. Відбиваємо механізовані штурми, піхотні малі групи противника теж знищуються тут. Противник несе величезні колосальні втрати. Ну і в таких складних умовах, окрім того, що ми тримаємо рубежі, окрім цього, ще й бригада дуже активно розвивається технологічно і крокує в ногу з часом. Це дуже важливо. На тепер збільшується кількість пілотів, збільшується кількість загалом цієї авіації і механізованих роботизованих систем. Це теж дуже важливо.
Пане Іван, що змінилося у тактиці ворога за останній час? Адже ми інколи чуємо від військових, що останнім часом тактика ворога змінюється, змінюється навіть бронетехніка, змінюється, наприклад, на мотоштурми. Чи спостерігаєте ви таке на тому, то, ті, тому ділянці фронту, який ви займаєте зараз?
Ну, це ви описали зараз зміни за рік останні, та коли противник почав використовувати а, і в якості пересувальної цієї техніки та мотоцикли, квадроцикли, це не є чимось новим і, ну, я би не називав це зміною тактики. Противник застосовує все у нього наявне озброєння і техніку, аби виконати завдання. І дуже часто ми спостерігаємо за тим, як ці завдання виконуються а, Ну, вони несуть величезні втрати і не зважають на них. Є відчуття, ніби вони до якихось дат вони активізуються, потім отримують на горіхи, як то кажуть, відкочуються назад і знову йдуть вперед штурмувати. От поясню на прикладі, якщо от в зимовий період було важко далеко бачити нашій розвідувальній техніці, дронам, зокрема, тому противник дуже часто використовував техніку в великій кількості, аби довести піхоту свою поближче до нашої, і зав'язалися бої. Цю техніку палили. А тепер таких туманів, дощів, снігу немає. Наші дрони бачать далеко, і щоб вберегти цю техніку, то піхота противника йде пішки велику дистанцію. Але йде все ж таки по відкритому, несе втрати, йде, виконує наказ свій від вищого керівництва Російської Федерації, гине, і потім приходить нова партія таких самих воїнів. Те, що розповідають нам окупанти, які потрапили в полон, іти штурмувати тут, в районі відповідальності нашої бригади, для них це найстрашніше, що є. Перейти канал пішки, уявіть, канал, який давно пересох, який побитий дронами, побитий артилерійськими снарядами, прильотами від артилерійських боєприпасів, де він завалений буквально тілами російських солдатів. І от той, що солдат, який йде в штурм, який ще не вмер, але в дорозі туди, да, дорога до пекла, він бачить це все, у нього відповідний психологічний стан. Е, ну і від цього відштовхуємось.
Яка,
Нищимо противника в величезній кількості.
яка ситуація зараз з інфраструктурою міста? Чи можете ви говорити про це? Чи залишилося там щось взагалі, щось живе?
Давайте почнемо спершу з того, визначимо, що для вас є інфраструктурою.
Будівлі, будівлі, де живуть люди, де можуть жити люди, лікарні, будь-що, що визначає цю місцину як місто. Що там залишилося взагалі?
Я не буду казати про людей, які там лишилися, бо про них мені невідомо. На тепер я не знаю, не бачив навіть на кадрах дронів-розвідників, щоб там лишалися цивільні. Спілкувався раніше з міською адміністрацією, спілкувалися про кількість людей, які там ще можуть лишатися. Є такі цифри, але це не означає, що там люди ці зараз знаходяться. Можливо, вони виїхали, не зареєструвалися, коли виїхали, а можливо, переїхали в той бік, таке теж імовірно. А, тому на тепер ми говоримо про те, що місто Часів Яр, воно поруйноване і безлюдне. Там, окрім військових, ну, на тепер я не знаю, щоб були цивільні. А, води, газу, світла, зрозуміло, що там немає і давно вже не було. Біль, понад там рік уже там, ну, людей не було світла, газу, води.
Будинки поруйновані до фундаменту. Ну, фактично будинків немає. Це просто гори, гори цегли, бетону, скла і загалом землі, перебитої, перемішаної, як на блендері, розумієте. Тому про якусь інфраструктуру в місті не йдеться. В місті ведуться активні бої. А як такої лінії зіткнення, як ми там уявляли раніше, там з чотирнадцятого, можливо, по двадцять другий рік, такого не існує. Ідуть міські бої, і лінію якусь прокласти її можна дуже умовно, тому що вона постійно змінюється, противник накочується, влаштовує штурми, ці штурми відбиваються, і лінія постійно вона активна, але пролягає через Часів Яр, через забудову.
Що ж, пане Іване, дякуємо, що увімкнулися, розказали, яка ситуація зараз поточна в Часовому Яру і взагалі, яка ситуація там на фронті. Іван Петричак, пресофіцер двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, був з нами на прямому включенні. Ми вам дякуємо і вимушені попрощатися з вами.